Війна на території Росії триває вже понад два тижні, і вся увага прикута до того, що ж відбувається на території Курщини. І ми поговорили з одним з учасників цієї операції, якщо можна її так назвати, бо вона, скоріш за все, надовго. Роман Костенко, народний депутат України, полковник Служби безпеки України, один із захисників Донецького аеропорту і той, що був на Курщині і, мабуть, що виконував певні операції. Ми поговорили про те, хто обороняє Курську область поки що Російської Федерації, а також дізналися про відео, які ви, мабуть, бачили, і тими, що росіяни пишаються ніби, про те, що вони нібито беруть українських полонених, і як потім ці полонені беруть в полон російських військових. Словом, слухайте.
Я знаю, ну і, мабуть, що всі знають, бо всі бачили ваше відеозвернення до голови Верховної Ради про, про ваше відрядження, про ваше відрядження за кордон. Хоча як знати, чи за кордон це ще можна назвати. Словом, як справи на Курщині, чи за два тижні, які триває операція, ви помітили, можливо, ваші колеги помітили, що операція, ситуація змінюється, можливо, росіяни якось по-іншому стали чинити спротив?
Ну, ситуація на полі бою, вона постійно змінюється в залежності від наявних ресурсів, сили засобів, порядку дій тих чи інших підрозділів. Тому, звичайно, що, наприклад, якщо на початку проведення операції, коли відігравав велику роль фактор раптовості, то ми мали стрімкіше просування і вперед саме вглиб Російської Федерації. То зараз вже таких темпів немає, але все рівно потрохи наші війська просуваються вперед. І зараз те, що ми бачимо, основне завдання військ, які знаходяться і проводять операцію на території Російської Федерації, це закріпити плацдарм, розширити його, те, що ми бачимо в тому Глухівському районі, і те, що ми бачимо на східній частині плацдарму, там бригади виходять, перебивають мости, те, що Глухівського стосується, і намагаються взяти, створити несприятливі умови для оборони, для підрозділів, які там знаходяться. Тому от зараз історія про те, ворог там потрохи, ми бачимо, знімає війська з інших напрямків. На жаль, поки ми не бачимо, щоб він знімав з критичних для нас, це там Покровськ, але він знімає з інших, все рівно перекидка йде, намагаючись зупинити наші війська.
До слова, правда, видання «Більд» і їх, мабуть, що відомий репортер Юліан Рьопке пише, що Україна нібито прорахувалась в тому, що росіяни не перекинули багато військ або настільки багато, як розраховували, з основних напрямків Донецької області і з Херсонської області, до слова, так само. Чи дійсно прорахувалися? Якщо ні, то чому таке враження склалося, могло скластися в західних аналітиків?
Ну, можливо, вони розраховують, що наслідки мають бути вже зараз, але у нас такий широкий фронт і все ж залежить від того, які наміри безпосередньо в Російської Федерації. Зараз ми бачимо, це не прорахунок. Ми проводимо наступальну операцію, яка дозволила нам взяти багато полонених, знищити багато ворогів, захопити російські території, яка дозволяє, дозволила нам е, змінити думку міжнародного суспільства і всередині суспільства взагалі проведення війни, бо до цього ми бачили, що ситуація така була, що, знаєте, вибачте, як так на видохі ми вже працювали, тому що, ну, реально нас тисли, ми там втрачали території, всі думали, що це все вже кінець війни, чекаємо, поки Росія. Це новий подих війни, ми показали всьому світу, що є відкрито ще більше двох тисяч кілометрів російської території, де ми вже собі дозволяємо, не боїмося проводити е, операції. Те, що Росія там не зняла з Покровська, ну ще раз кажу, наслідки цієї операції, вони ще попереду, я впевнений, тому що Росія не зможе постійно там не реагувати на цю операцію. А е, скидання, не скидання – це ж про пріоритети. Ми бачимо, що просто для Росії зараз пріоритет захоплення Донецької області важливіший, ніж втрати своїх власних територій. І оце цей пріоритет, тут ти в голову не залізеш і про наміри ти не дізнаєшся противника. Але вони розуміють, я думаю, наступне, що поки їх каток запущений, вони туди кидають війська, вибачте, як в топку на убой, і вони поступово просуваються. І якщо зараз це зупинити, перекинути війська, то потім знову пояснити, розкочегарити, вибачте, цей напрямок, їм буде досить складно. І вони, я думаю, приймають рішення все-таки намагатися просуватись далі. Ми маємо це враховувати і робити все, щоб їх е- зупиняти. Але це не означає, що Курська операція не відіграє свої ролі. Вони таким чином можуть в перспективі е- зазнати, е- скажімо, більших е- проблем. Але ще Курська операція не означає, що це наше останнє місце, де ми будемо їм нав'язувати свою ініціативу.
Угу. О, цікаво така зачіпка. А де ми... Дуже хочеться спитати, де ми ще збираємось нав'язувати ініціативу, але я так розумію, що ви все одно не відповісте.
Це буде видно, да.
І це буде...
Фактор раптовості на цій війні, ви бачите, його дуже складно досягти, ну, так як кажуть там деякі фахівці, на прозорому полі бою, воно відносно прозоре, в тому плані, що зараз дуже складно в двадцять першому сторіччі взагалі сховати накопичення військ. Але от Курський напрямок показав в тому числі, що ми спромоглися це зробити, наш Генеральний штаб, наші військові, і це факт. Будемо сподіватися, що є якісь, скажімо, скажімо, можливості або якісь форми ведення бойових дій, або перекидки військ, які дозволять нам робити це і на інших напрямках.
Хочу попросити вас пояснити, бо от в мене в голові таке враження. Це до попередньої вашої відповіді і до попереднього мого питання. Адже якщо ми, якщо Україна має певний ресурс, він не нескінченний. Західні медіа зараз пишуть, що нібито українські військові на Донеччині е, економлять боєприпаси і перейшли в той самий режим, який був, коли американці не давали додаткові боєприпаси. Ну, себто зважують, розраховують, унормовують їх трохи по-іншому, бо частина боєприпасів пішла до Курської області. То якщо ми маємо ось цей ресурс кінченний, ну, має свій якийсь об'єм, як і в людях так само, то, можливо, ми саме в тому і прорахували, що Росія такого ресурсу обмеженого не має, адже в Росії більше людей, і вони не обов'язково будуть перекидати з Донеччини і Херсонщини, а, скажімо, з Владивостоку уявного, або з якоїсь ще далечені, де вони були війська, які вже там обучені, я не знаю, або контрактники несуть, і вони їх просто підтягнули до Курщини.
Так, з чого починаємо відповідати? Про боєприпаси, про обмежений ресурс, про що кажуть наші партнери.
Про ресурс. Про...
Я вам відкрию велику таємницю, що починаючи з двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, ми весь час воюємо в обмеженому ресурсі. У нас жодного разу не було такого, що у нас його достатньо. Це ви можете спитати в будь-якого військового. Десь сильно не вистачає, а десь просто не вистачає. І, як правило, це обмежений ресурс, я не думаю, що він піднімався більше, ніж на п'ятдесят відсотків потреби. Це факт. І, звичайно, було менше було боєприпасів, коли до прийняття закону там Сполучених Штатів, там допомоги нам зараз трохи більше, але, звичайно, наступальні операції потребують більшого ресурсу. Тому е- у нас що тоді був, що зараз обмежений ресурс. Росія що тоді переважала, що зараз переважає. Стосовно особового складу, там в Російській Федерації там підтягнуть, не підтягнуть, чи підтягнуть з Далекого Сходу. Дивіться, е, в чому проблема відразу з Російської Федерації показалась, коли ми проривали їх кордон. В тому, що там були строковики, а на нашій стороні воювали підготовлені бригади з шикарним, скажімо, з хорошим бойовим опитом, досвідом, які билися до цього на всіх напрямках, в тому числі на східному і на південному, та саме вісімдесята, вісімдесят друга, шістдесят перша, двадцять друга і інші бригади, які, ну, просто, скажімо, не помітили тих строковиків, пройшли, взяли їх в, в оточення і потім їх уже там діставали Центр спеціальних операцій «Альфа», Служба безпеки і інші підрозділи, там, вони в тому числі брали їх в полон. Там реальна історія про те, що е, для того, щоб протипоставити щось нашим бригадам, потрібні не якісь там е, частини забезпечення з Далекого Сходу, а реальні бойові бригади. Тому в них завдання зараз в росіян або щось зняти і протипоставити якісь бойові частини з досвідом, тоді це буде ефективно, або кинути в м'ясорубку строковиків і тих, хто безпосередньо не має ніякого бойового досвіду. В тому і успіх зараз тут, що Україна воює бойовими частинами, а Росія захищається частинами, які по факту не мають достатньо. Там є вже якісь частини, які були зняті з фронту, але все ж таки в цьому сегменті ми маємо перевагу. Тут, тут багато було різних Там історії, в тому числі одна із них, коли багато ж коли ми пройшли фронтом, багато противника залишилось в тилу. Тобто вони залишились тримати свої лінії оборони, а ми їх обійшли. І наші там екіпажі Б П Л А працювали з тилу. І один екіпаж взяли в полон. Росіяни це бачили там з дронів, росіяни взяли в полон наш екіпаж Б П Л А і забрали його, і сутки вони були в них. І на наступний день цей екіпаж Б П Л А привів цих росіян, яких в кількості було більше, ніж самого екіпажу Б П Л А. Тому що пояснили їм, що хлопці, вам е, немає чого тут е, чинити спротив, вас все рівно вб'ють, є ми в полоні чи ні. Переконали, і вони про це реальна історія, і таких історій також вистачає. Це от про те, про те, коли люди мають досвід, коли люди вже на цій війні е, ще раз мають бойовий досвід.
Я спитаю, а ви якщо можете відповісти, то будь ласка, якщо ні, то нічого страшного, але я маю спитати, поляки чи є на території Росії, чи є польські, ну не знаю, контрактники, добровольці на території Курщини?
Я не зустрічав. Не зустрічав.
Угу. Добре, щодо оточення і щодо знищення трьох мостів, останнє питання. Три мости на, в, в одному з районів Курщини перебито, росіяни намагаються наводити понтони, але кажуть про оточення двох-трьох тисяч ем, російських військових. Що з цим далі робити? Чи це не загальмує, так би мовити, просування українських військ далі, чи в просуванні немає, немає мети в просуванні, а є мета саме в відтягуванні?
Я думаю, це вже тут кожен військовий експерт може мати свою думку і сказати, хтось каже, треба взяти більше полонених для того, щоб їх потім обміняти, хтось каже, треба взяти більше територій, там важливі об'єкти. Це треба вже відштовхуватись від цілей, які в нас основні задачі. Це, це території, це відтягнення військ, перехоплення, це там багато чого, там здобуття ресурсів або ще там, я не знаю, здобуття атомної станції, захоплення якийсь важливий інфраструктурний об'єкт. Треба дивитися, або ж відволікання. Ну, ще раз вже повторюватись починаю. Тому е, в першу чергу ми маємо розуміти, е, які цілі цієї операції. Да, росіяни, ми бачимо, наводять понтони, вони знищуються, тому що навіть якщо мости знищились, то понтони вони не мають таких е, ну, якостей довгострокових, щоб по ним наносити удари тими ж хімарсами або снарядами. Тому дійсно їх угруповання знаходиться в, буде в таких складних умовах. З трьох сторін воно буде оточено нашими військами, з четвертої, з північної буде е, річкою Сейм, яка, ну, скажімо так, не дуже добре прохідна, там є вузькі місця, але все ж таки ми про них також знаємо. Тому як буде складатись е, життя оцих е, строковиків, там, ФСБшників і там е, чеченських підрозділів в цьому напівоточеному місці, ми подивимось, буде все залежати від планів нашого військового керівництва.
На цьому все. Не забудьте підписатись на канал, не забудьте поставити лайк, а ще буде краще, якщо ви прокоментуєте це відео, просто скажете свою думку, і це вже дозволить Ютубу зрозуміти, що воно було цікавим, і що ви хочете, щоб Ютуб показав його іншим людям, а це важливо. Бережіть себе.